Мости, зоряні мости, поведуть далекі нас світи. Зоряні мости, зоряні мости, прокладемо разом, я і ти, зоряні мости, зоряні.
Доброго дня, шановні друзі, конкурсанти, гості нашого конкурсу. Мені дуже приємно, що ми сьогодні зібрались на Різдвяні зоряні мости.
I kiss you once and there's no more. I wish you Merry Christmas, baby. Wish you Merry Christmas, baby.
Казала, в понеділок підем разом до
Барвінок я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума з розуму звела.
Нагороджується хореографічний колектив «Шоколад». Молодці! Молодці! Давайте їм гучніше поаплодуємо. Молодці! Лауреат першої премії Аліна Онопрієнко, місто Біла Церква, скрипка. І ще один лауреат першої премії у номінації «Народний вокал» є Анастасія Святненко, місто Київ. Молодець, Анастасія.
Гран-прі справедливо по праву отримав дизайн-студія «Артель Мода» з колекцією «Каскадер».
Місто Суми! Вітаємо!
У віковій категорії дев'ять одинадцять років в жанрі хореографія Гран-прі отримали «Формула танцю» місто Вікторія. Гран-прі сьогодні виборов так само колектив «Вікторія».
Молодці!
Отримала звання міс фестивалю.
Давайте гучніше оплесками привітаємо вам. Спасибі вам велике, що ви до нас приїхали, що ви нам зробили таке свято. Отож, ми не кажемо вам до побачення, ми кажемо вам до зустрічі!
Зоряні мости, зоряні мости, покладемо разом я і ти. Зоряні мости, зоряні мости, поведуть далекі нас світи.